Через гідність людини фотовиставки газети "День" дають, власне, і бачення людини. Тому що гідність як така дуже рідко зустрічається і в політиці, і в журналістиці, а тим більше на подібних подіях. Друге моє враження – це те, що я бачу мозаїку. Мозаїку нас різних українців, і не тільки українців, але мозаїка, яка, об'єднавшись, дійсно дає картину України живої. Ну, можливо, якщо забрати політиків. Вибачте, що я політик про це говорю, але якщо не брати нас, таких красивих і самі себе любимих, а дійсно там, де люди, де ситуації, де миттєвості, де гримаси, де посмішки, де трагедії, де буденність, все це в мозаїці, це і є real life, тобто реальне життя. Тому моє враження і складається. Мозаїка добра, об'єднана і через талани Лариси Івшиної і всього колективу газети "День" зібрати стільки талановитих особистостей і їх роботи в одне місце – це подія. Це подія для мене, і вона дійсно дає реальне життя. Це та мозаїка, до речі, яка є в Європейському Союзі. 28 різних країн, різних мов, різних культур, релігій, але навколо гідності людини, навколо вільного життя, навколо заможного життя, об'єднавшись, вони дають зовсім іншу картину, добру картину, картину того, що, власне, є самим життям. Тому мої враження дуже позитивні. І я б радив би, щоб на такі фотовиставки вітало більше людей. Добре, що вхід вільний, тобто безкоштовний. І, будь ласка, приходь, подивись, побач себе, побач життя, коли воно на мить зупинено талановитими майстрами.